Ніхто не знав біди, поки вона не прийшла сюди. Міхуїловна, лежиш на розслабоні, но зараз буде напряжонка. Доместос точно щось чувствував. Заховався в трусах воно де. І одні очі світяться. Коротше, яка біда? Це біда номер один для котів. А оце біда номер два для котів. Ну ви поняли, що кудись уже коти їдуть. Доместос, вставай, пора в упряжку. Дівка, а ти що? Тебе так шия болітиме, ти так довго не лежи. Собирайся, поїхали. Одного пацана вже нарядили. Йому це явно не понравилось. Дівку теж нарядили, вона теж не в восторгі. На полуспущених питається десь смитися, але в неї нічого не вийде. Тепер будемо паркувати їх у переноску. Дівку першу сюди сажаємо. Все. Не нервничать, не нервничать. З горем пополам затрамбували їх туди, але їх не видно. Запаковуємо. Беремо з собою позадобрительні вкусняшки і їдемо куди? Їдемо на природу. Як не як, не можна постійно сидіти в квартирі. Повеземо на прогулку. Котики, ми приїхали. Міхуїловна вже зустрічає. А Доместос он де переляка сидить. Коротше, прошлий раз, коли ми приїжджали, то ми були недалеко від траси, машини шуміли, котам було трохи стрьомно. Цей раз ми заїхали подалі від траси, взагалі ніякої машини не шумить. Я думаю, їм буде більш-менш лучше. Вітер, звісно, трохи шумить у лісі, ну зараз побачимо. Коти готові? Перша пішла. Доместос хай поки в машині, а ну Міхуїловну опускай.
Пошли.
Опускай.
Идем.
Переплуталось. Переплуталось. Ні?
Ні.
Ні. Трошки стрьомненько, назад до машини.
Не надо туда заходить. Кися, идем. Пошли.
Вона боїться. Треба туди зараз я беру Доместоса і відходимо.
Идем.
Доместос сюди. Доместос. Ну не треба боятися, ну господі, тут же ж нічого нема. Опять переляка.
Хекає.
Дівка. Ні, він ще ні, він ще тільки мяв. Ой, зараз нас з'їдять. Боже, котів стрес, вони ненавидять котов.
Мяу.
Доместос. Я ж рядом, чого ти боїшся? Не бойся. Що таке? Що? Ти мені ще в шорти туди залізь. Ага. Дівка он де любопитно роздивляється. З цього істерика.
Бачиш, він мовчи... в машині мовчав, а тут кричить.
В машині мовчав, да, машина йому трошки більш при- привичніша.
А вона наоборот, в машині кричить, а тут диви.
І інтересно. Диви.
Кися, пошли кудись спати.
Ні, вона не пі... вона сама. Ти за нею ходи. Вона тебе вигулюватиме, не ти її.
Так, вигулюй мене.
А Доместос он біля мене, ну все. Не відходить. Лю, о, треться, диви, кіт, свіжістю пахне.
А як пахне.
Ліс, красота, тут же воздух полезний. Дівка вон де все нормально, вона сидить собі, роздивляється, слухає.
На, нухни, на.
Чого ти боїшся, кіт? Не очкуй. Давай трошки походи. Ми тобі тоді вкусняшку дамо. Ти мене що там опісюрив? Ні, це мені показалось. Доместос. Не бойся. Ну, кстати, тоді він більше боявся. Зараз не так. Кіт, не боїся.
Коняка.
А?
Коняка із собакою.
Пошли до машини.
Ой, собака, Льоша.
Не вкусить! Нам прийшлось на секунду в машину заскочити заховатися, бо он де поїхала конячка, там собачка з нею.
Нам треба.
А кіт он мені вже десь під сідушку хоче заховатися. А Марина з кішкою ззаді десь. Що вона там, не чкується?
Чкується, он що робить.
Ну, коротше, ми подалі від гріха заховались. Доместос, тільки не газуй. Вон, дивіться, вже наносив мені в машину хвої чи з цієї кори з сосни.
Нам треба туди на дерево пойти. Вон, бачиш?
Ото прямо?
Або там над дорогою воно.
Де?
Вон дерево теж сухе.
А.
Вони по ньому би походили. Так, пошли виходимо.
Виходимо Доместос. Доместоса істерика. Чого? Ну боїться, согласен. Дівка, ну люб... ну блін, у неї реально желізні яйця. Їй трошки адаптуватися, і вона буде нормально. Він щось дуже сильно боїться у нас. Чого ти такий у нас цикунчик, Доместос? Ну нікого ж нема, ну вітер трошки шумить. Та слухай, ти спиш біля вікна, де машини їздять, де мотоцикли літають, там звуки хужі. Доместос, ну здоровий же ти пацан, ти ж, блін, бойовий, ти ж можеш сам за себе постояти даже. Чого ти? Диви, вон пішла кудись. Як в прошлий раз хекала.
У грязі сидим, пошли в йолочки.
А ну йдіть в йолочки. Ну я понимаю, страшно. Ну блін, ну не, не треба це засирати тільки мене в коментарях. Ну треба ж трохи хоч щось. Ну що це таке, що сидіть в квартирі, дихати стінами? То ж неправильно. Ти йдеш до мене, йди. Ну нікуди я не дінусь від тебе. Пошли за мною, пошли. Кс-кс-кс. Кс. Пошли. Або он до Міхуїловни пішли. Де? Сидить он де красота. Дивіться, красотка яка. Вона осторожно, воно де пішла, собі буде зараз роздивлятися все. Ну цей бідосик. Жалко його, жалко. Кіт. Уже все. Уже все, стрес великий. Не надо, не надо бояться, не надо. Кіт. Доместос почав хекать, давай, може, по стіку дамо. Уже почав хекать. Пошли, пошли до дівки. Вцепився на мене, зато хоч на руках посидить. Мяу. Пошли, дівочки.
Ну вона за тобою йде, диви.
Пошли. Іде, роздивляється, обстановку ізучає. Потихонечку, акуратно.
Вона мене вигулює.
Доместос за нею наблюдає.
Погано, що сухо, нема грибів. Так би понюхали, як, як грибочок пахне, понюхали.
Ти що, злізти хочеш, да? Хотів злізти, злазь.
Кіт.
Я тут. Він же ж дивиться, де я. Пішов до тебе.
А що таке?
Ховається за тобою воно. Притулився як до рідної.
Що таке? Кіт. Ти боїшся.
Міхуїловна пішла.
Диви, он дівка не боїться, а ти боїшся. Не бойся. На хвосту от йолочки.
Нормальна розвідка, да, Міхуїловна пішла? Давай, давай, давай. Я не думав, що кіт буде такий боягуз. Ну він може, може він трошки привикне, він щось м'явкає.
Чого ти кричиш?
Он хекає вже.
Не хекай.
Хекай, давай, на, давай ти держи його, а я піду по сті, по стіки схожу.
Вона мене потягнула. Ну.
Ну, ну хай гуляє.
Так дівка гуляє.
Стій з ними тут.
Вона мене веде кудись. Дивися.
Стій, стій, я щас быстро.
Куди стій, вона мене веде.
Ну, вона...
Мені треба йти.
Так кіт не хоче йти.
Кіт не хоче.
А вона за мною йде просто. Давай я з нею піду.
Ідіть.
Кс-кс. Мяу. Кс-кс-кс. Пошли.
А що ти хекаєш?
Дівка, йдем.
Боже, як собака хекає, диви.
То в нього стрес, я знаю. Ладно, я візьму її з собою піду. Пошли, дівка, со мною по стіки. Так, ми вернулися з вкусняхою. А, відкрий, може кіт буде.
Облиняв мені всі штани, дивись, що робиться.
Не переживайте за штани, переживай за кота. А, походу, вдивився, диви.
О, о, діло буде, на, мусор.
Стік бачу. О, ожив. Давай. А ну.
Кіт.
Дай, каже.
А, так мов він за стіком отак ходитиме по лісу.
Дай. Ні, не надо. Хай він поїсть, він набереться храбрості. Це для нього енергетика. Кушає. Кушає. Смачного, кіт. Щас, дівка, й тобі буде, подожди. Якщо їсть, значить стрес не такий вже й великий.
Кітька, на, кс-кс-кс.
Тому що, якщо би був вообще повний капець, він би не їв.
Іди попробуй. На, попробуй.
Це прийшла, за нею не треба бігати.
Диви, теж їсть, так? Куди ти пішов? <laughs> Диви.
Бо там хтось ходить.
Глянь. Кс-кс-кс. На.
Тому що він побачив людину.
Так що, ніколи людей не бачив. Кіт.
Кроме нас нікого.
В ліс. Диви, наблюдає.
Наблюдає, да, за людиною. Не спускає очей. Розвідчик. Ти теж розвідчик? Слухай, ми заїхали хер зна куди в ліс, і непонятно, де воно взялося і звідки воно вилізло.
Нас це напрягає.
Мене теж це напрягає. Може, якийсь ухилянт у лісі живе.
На. Кіт, не кричи.
Доместос просить стік. Доместос он мяукає, просить стік.
Чого ти кричиш? На, не психуй. Кіт, на стік. На.
Ну, вони, мабуть, одним обійдуться.
Страшно, но їсти буду.
То, значить, не дуже страшно, знаєш. Де той подозрительний тип дівся? Капець, я, я... А, да, пішов далі, пішов. Не, не підглядає за нами. Вообще, глушина, ліс, ніякого рядом ніде нема села, нічого, дорога, да. Ну там люди з конячкою їхали, я не знаю, откуда вони теж взялись. Кота мені тільки взбудоражили. Дівка, давай, а ну йди розберись. Зацепилася, її хвоя була за лапу.
Ой, колючка, колючка прицепилась, диви.
Як перелякалася. А реп'ях не в восторгі.
Угу. Йдем, вставай. Хорош.
Ох, і падлюки ми з котів іздіваємося. Як нам їх вообще довірили? Ідіть гуляйте. А ми що, пошли слідом. Дівка, ти ж у нас бойова, ти можеш і так іти сама. О, нормально.
А я й когті заганяє мені в руку.
Він заганяє в когті, він вцепляється в тебе, щоб ти його не викинула. Чи не відпустила.
Та нікуди я тебе не викину.
Він, він себе чувствує нормально, коли на руках. А дівка молодець, ну я не знаю, нема слов. Талантлива дівчинка. Пошли до моху, пошли помацай шмох.
Голочки розгребу, хай потрогає, що воно таке.
Та вона не дивиться зараз туди на, на, нікуди.
А ти що такий переляк, боже? Ховається, диви. Ми гулять будемо чи ні?
Так він уже гуляє, що ти не бачиш?
Де він гуляє? Між ногами у мене?
Ну да.
Не лягай, пошли гулять, кіт.
Не буде він боїться. Треба частіше просто виїжджати.
Давай когті поточимо об дерево. Йдемо до дерева, пошли. Ох
Ммм, як пахне.
На, держи. Хватайся. Держись. Держись, держись, держись.
Він не буде держатися.
Держись. Буде, держись, я пускаю, держись.
Він за тебе зараз буде держатися.
Держись, я тебе пускаю. Держись, держись. Що ти відпихаєшся?
Не буде, не буде.
Я кажу, держи.
Коротше що, ми ще минут десять погуляємо і будемо їхати.
Девка, пошли, ты адекватна, идем ты.
А ну давай ще це побачимо, чи буде вона цеплятися за сосну.
А ну давай.
А ну.
Держи. Опа.
Одійшов від кота, він за мною. О, так він так ходить. О, диви. Отак ходить.
Точи когти, точи.
До тебе. Не буде вона точить.
Давай.
Кричить.
Цепляйся. Цепляйся, держись. Диви, о, висить. <laughs> Висить.
<laughs> Думаєш, що ти зі мною зробила?
Віслючок.
Доместос, закрий очі. Знімай, знімай, знімай її.
Вона сама спи- спригне.
Вони ж по деревах ніколи не лазили. Ніколи.
Треба колись починати.
Доместос.
Дівка, тобі понравилось?
Доместос охороняє Марину, як завжди.
Лапку дай.
Ні, кіт хекає вже. Все. Давай ми, короче, будемо потихеньку скручуватися. Бо діла не буде з них. Хай ще раз колись приїдемо до міста, може тобі тоді понравиться, може вже більш привикнеш, да? Кіт. Обтрусила Міхуїла у нас дерева на тебе багато кори. Грязний будеш, о, це нам буде повод покупатися в ванні, да? Котяра. Ну, а хвостом воно піднімає, любить, коли тут чухають. Да? Кіт, мурчиш? Трошки мурчить, нічого собі.
Кішка, давай. А що ти розляглася? Дивись, яка.
Бач, метелик полетів до міста. До тебе прилетів, поздоровкався, лісовий метелик. А ти піди погуляй, роздивись щось, понюхай щось. Ну понюхай хоч щось, кроме лотка. О, яка серйозна дамочка. Ну, наче трошки успокоївся. Вони оце я не знаю, якщо б тут час з ними погулять, то може й привикли.
Шашличку пожарю.
Да, з котами, з доместосом пива випить би, да, Доместос? Кажи, а не це все ваше. Йому то наче так то й непогано. Но містами буває, щось споминає, що він не дома і переживає. Погано ще, що вітряно. Дуже вітер шумить, ліс шумить, і вони можуть цього звука теж бояться. Не кричи. Все, поняв, Доместос, ідем, беру на руки, йдем. Каже, о, зразу, дівка зразу в переноску. Тут їй спокійніше. А кіт де? Кіт оно де там. Не надо м'явкати, Доместос, все, їдемо додому. Ми не будемо закривати їх у переносці. Доместос, що ти? Давай, все, я закриваю тебе. Їдемо додому. Їдемо.
Девка.
А ну на торпеду давай. Хай дорогу наблюдає. Чи вона сюди не вміщається? Дивись на дорогу. Вона вже дивиться, як би спригнути.
Не надо спригувати, посидь. Подивись туди. Диви, як красиво.
Машина не підходяща для того, щоб коти там лежали.
Ну, давай, на ручки, давай.
Коротше, все, їдемо додому, хорош нервничать.
Кіт, а ти де?
Кіт там у нас, о, сидить воно, да. Він знайшов своє місце.
Класно кататися, кітька.
Щоб кіт сильно не нервничав, Марина взяла його на руки, і кіт спокійно себе чухає. Міхуїла у нас переляку заховалася в переноску, і їй там спокійно. Коротше, всім спокійно, їдемо додому. Все, несемо мучеників додому. Скоренько доставляємо, бо паніки ж куча вже. З приїздом, малишня. Починаємо, уже чують, уже вириваються, вже розуміють, що дома. Вже шарять в цій темі. Ну. Важкі такі, еле доніс. О, Доместос, все. Ти дома, кіт. Девка, ти теж. Доместос за кресло вбрив. Девка, куди? Под диван. Все, ви дома. Вже нема чого очкувати. Коротше, думайте, що хоч про нас, але я вважаю, що малишні треба разнообразити жизнь. Давай, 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 куди, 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 давай, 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 давай. Попливла, потікла. Дома ти, все, дома. Іди лягай, поспи трохи. Отдихни.